Всім привіт! Ви на каналі З нуля в три D. І сьогодні я вам розкажу ще одну ідею, дуже цікаву. Е, на- ну, це ідея для тих, хто саме займається три D-друком, кого є три D принтер. <clears throat> Це як е, не повноцінний заробіток, а як додатковий заробіток, одна із сфер у три D-друці. Е, Мені як людина звернулася, е, зламалась ніжка від телевізора. Одна зламалась, йому треба надрукувати. Але каже, щоб не зламалась, роби її, ну, міцнішою. Я її там трошки товщу зробив, ось тут додав більше пластику. Підібрав матеріал P G, бо та ніжка заводська була крихка, такого жорсткого матеріалу. І що я подумав? Е, А все інше я повторив, ну, щоб вона ставала на заводські свої, е, ну, і була трошки схожа на ту. Ну, звичайно, вона не ідентична, але краще. І що ж я думаю, ну це ж ціла сфера діяльності в три D-друці, коли в- до вас звертаються не просто, щоб е, ну, зробити деталь якусь до техніки, так, е, ви її копіюєте, і це можна робити також. Але щоб її покращити. Яке може бути покращення? Можна зробити деталь таку ж саму, але з іншого матеріалу, більш міцного, там, температуростійкого. Це один вид покращення. Або можна зробити з подібного ж такого ж матеріалу, але якщо по- дозволяє геометрія деталі, розміри, де, де ця деталь становиться, можна її, ну, змінити геометрію товщою, там, більше ребер жорсткості додати, е, там, якесь заповнення інше поставити в самій всередині деталі, або там, ну, багато є нюансів. Це дуже цікава така штука. І хто друкує, у кого є три D принтер, візьміть собі на озброєння. Але тут є свої мінуси. Перше, потрібно моделювати, ну, хоч якось моделювати. З часом будете навчатися і буде, ну, прикольно, у вас краще і краще виходити. Але потрібен час, щоб навчитися. Не бійтеся, пробуйте, воно буде з часом краще і краще. <clears throat> Друге, є такі деталі, е, які складно повторити, змоделювати навіть, ну, щоб від чогось відштовхувати. Е, Тому що вони, ну, дуже складна геометрія, там якісь кузовні деталі від автомобіля або ще щось там, ну, їх поміряти складно. І в такому випадку от дуже бу- був би, ну, корисний три D-сканер. Він то і коли ви звичайні деталі, які можна самому спроектувати, дуже корисний, тому що ви дуже сильно економите час. Тобто відсканували там, під, звичайно, він не дасть вам супер готову деталь, підкоректували її Це економить час. А ось в таких деталях, е, що такі нестандартної форми, три D-сканер буде, ну, просто супер помічник і буде дуже багато <laughs> конкурентів, так скажемо, прибирати у вас на ринку, ось цих, хто займається цим, таким видом діяльності. Е, мінуси. три D-сканер коштує коштів, так, він не дешевий, але він відкриває вам нові можливості. Тобто подумайте, хто вміє мало-мальськи моделювати, е, технічні речі і не тільки. Якщо є можливість купити до три D принтера три D-сканер, це вже круто. І ще можна надавати послугу просто три D-сканування, тобто відсканували, зробили модельку <clears throat> деталі чи вироба і віддали людям. Тому що у три D-друкарів, ну, не у всіх є сканери, вони можуть коштувати там дорожче, ніж сам три D принтер, і в декілька разів дорожче. І тобто до вас ще будуть звертатися люди, які, ну, потрібно, ну, а не займаються три D-друком, але їм потрібно там змоделювати, відсканувати. Дуже класна, крута ідея. Я думаю, вона буде затребувана найближчі там п'ять-десять років все більше і більше. От саме ось така ідея покращення готових деталей, е, моделювання їх, е, сканування їх складних виробів. <clears throat> Е, З недоліків, що треба потратитись. Ну, дійсно треба потратитись, бо це все коштує е, грошей. І для моделювання потрібен і комп'ютер такий нормальний, щоб тягнув всі ці е, програми е, для три D-моделювання. І, ну, але зверніть свою увагу, е, подумайте, посидіть, можна почати просто, ну, моделювати, покращувати. Бо багато є таких виробів, деталей, там, запчастини від електроінструмента, в шестерні, в редукторах пластикові, які, ну, інструмент дешевий, вони зношуються швидко або малий запас них, е, ну, по міцності. А ви їх покращите і будете продавати, і їх можна продавати дорожче, чим заводські, ну, вироби, тому що заводські будуть постійно ламатися, а ви свою зробите і скажете: ось, ну, і вона буде гарантовано довше і краще працювати. І люди, коли це зрозуміють, вони будуть, ну, буде питання не в ціні, а в тому, що якість дуже хороша і, ну, це вирішить їхні проблеми раз і назавжди. Це не тільки шестерні, не тільки ніжки до там якихось приборів, ще, ну, куча всього може бути. Я бачу, що, ну, в кожній <laughs> якійсь отраслі там світильники, ще щось там, ще штативи, на якому зараз телефон стоїть, знімає мене. Куча можливостей для, щоб внедрити ось цю прикольну штучку, покращення, саме покращення заводських деталей. Тобто ви якби і виходите з конкуренції, можете більшу ціну давати, ну, тому що ми всі розуміємо, якщо Взяти заводську деталь, яка ллється, вона в рази дешевше, ніж друка, деталь, яка друкується. Вона не зможе по ціні конкурувати. Але якщо ви її покращите, зробите, щоб вона довше, краще, правильніше працювала, то ви зможете просити за неї ринкову, ну, де, ну, ринкову ціну, як для три D-друку, і ви зможете її продавати. Всім пока! Так що думайте над ідеями, пишіть коментарі, які у вас ще є ідеї для такого цікавого, ну, бізнесу, не бізнесу, підприємства.